Крим атакували ракети з усіх боків. Нещадний удар розпочався несподівано. Першими цілями стали аеродроми та військові бази. Утім, це було не головним. Наступні хвилі стали прориватися прямо до портів та головного для Путіна Керченського мосту. Паралельно СБУ провела нову операцію на півострові, і невдовзі з'явилися радісні новини для усіх українців, чи не найкращі за усю війну. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. В Криму прогреміли потужні вибухи. Ворожі пабліки пишуть про масовану атаку по аеродромах. Першу під удар потрапила Кача у Севастополі. Більше того, телеграм-канали повідомляють про влучання безпілотників у літак Ан-26, який стояв на аеродромі, та жертви серед військових окупантів. Зокрема, є припущення щодо загиблих і поранених серед екіпажу літака або на території аеродрому, але офіційно ця інформація поки не підтверджена. Знову тривожні новини із Качі. Попадання БПЛА в Ан-26. Землі є загиблі та поранені, пише один із ворожих пабліків. Інформацію про влучання підтвердив також партизанський рух АТЕШ, який заявив про допомогу силам оборони України у цій операції. Ще напередодні партизани писали про підготовку нових ударів по ворожих об'єктах у Севастополі. Відомо, що аеродром Качу російські загарбники використовують як військову базу для своєї авіації та безпілотників. Там, зокрема, базуються літаки Ан-26, Б-12 та вертольоти К-27. Окупанти часто саме з цього аеродрому запускають безпілотники по Україні. Окрім того, на території військового аеродрому Кача в тимчасово окупованому Криму бійці спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» також вразили російський багатоцільовий винищувач Міг-29. Тоді ж під удар «Примар» потрапив і аеродромний радіолокаційний комплекс «Іртиш» поблизу тимчасово окупованого Сімферополя. Спецпідрозділи ГУР продовжують системно послаблювати систему протиповітряної оборони московитів над тимчасово окупованим півостровом, знищуючи радари, зенітні комплекси, а відтепер і винищувальну авіацію ЗС РФ, зазначили в ГУР. Загалом воїни спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Примари» лише за 2 тижні вразили у тимчасово окупованому Криму 8 російських цілей, зокрема бомбардувальник Су-24, 3 радіолокаційні станції і вантажний потяг російських загарбників. Також телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє про десятки вибухів в районі аеродрому у Гвардійському. А Служба безпеки України та Військово-морські сили України атакували морськими дронами Сі-Бейбі ще один танкер тіньового флоту Росії в Чорному морі – судно «Дашан» під прапором Коморських островів. Воно прямувало до Новоросійська з вимкненим транспондером. Внаслідок удару танкер зазнав критичних пошкоджень і виведений із ладу. За даними співрозмовників, це вже третій атакований російський танкер за останні 2 тижні. Окрім того, гучно було і в районах Сімферополя, у Бахчисарайському районі та на горі Айпетрі. В селищі Комсомольське під Сімферополем були чутні вибухи і стрілянина, повідомляє місцевий житель. Поруч із одного боку аеропорт Сімферополь, з іншого залізнична станція Сімферополь-Вантажний. Йдеться в повідомленні ресурсу «Кримського вітру».
Ось що розповідає про атаки по аеродрому Олег Жданов. Далі давайте послухаємо.
Предприятия, работающие на войну, являются законными, легитимными целями для поражения нашими огневыми средствами, где бы они ни находились, как говорит всегда Василий Малюк. То есть достанут в любой точке Российской Федерации любой завод, любую инфраструктуру, связанную с обеспечением войны Российской Федерации против нашей страны. Ну и статистика появилась, видите, карта прилетов наших добрых дронов по объектам на территории Российской Федерации за ноябрь месяц. Кстати, здесь немалая доля и Службы безопасности Украины. Как отмечают осинтеры, Око Гора, есть такая у нас организация, всего зафиксировано 60 ударов или мест поражения объектов на территории Российской Федерации. Это рекордный показатель за все время массированного вторжения рашистов, российских войск в нашу страну. А что они включают, эти 60 объектов, по которым были нанесены удары? Две линейно перекачивающие диспетчерские станции или просто нефтеперекачивающие станции на нефтепроводах, 16 подстанций электрических, 17 нефтеперегонных заводов, 3 морских комплекса по загрузке нефти, 10 тепловых электроцентралей, атомных электростанций и гидроэлектростанций. Атомные электростанции имеется в виду не по самим реакторам, конечно же, мы ни в коем случае не трогаем, а по подстанциям, которые находятся в зоне атомных электростанций и принимают мощности от атомных реакторов. 3 военных объекта, 9 предприятий, связанных с военно-промышленным комплексом. Вот такой перечень на сегодняшний день 60 объектов, которые были поражены нашими средствами огневого поражения. Здесь не только дроны, здесь работал и длинный и Нептун, в том числе и длинный Нептун. На какую дальность сказать трудно, открытой информации нету. Но мы знаем точно, что длинный Нептун, ну, наверняка летит дальше 400 километров, ну скажем так. А сколько максимально, ну это одному богу известно на сегодняшний день. Пока что нигде в сети нету открытых данных по максимальной дальности длинного Нептуна. Применялись ли другие ракеты, трудно сказать. Но Пекло и Паляныця точно применялись, это реактивные дроны.
Вот. Ну а по остальным ракетам пока подтверждений нету. Есть анонсы, есть заявления, даже говорят, что вроде Гром, это Сапсан, точнее, наша баллистика полетела в Российскую Федерацию. Вот. Но пока российская сторона молчит об этом.
Також українські сили спеціальних операцій завдали удару по місцях зберігання та пуску безпілотників типу «Шахед» на мисі Чауда в анексованому Криму. Противник на постійній основі використовує зазначену територію на півдні Криму для запуску ударних БПЛА різного типу по цивільній інфраструктурі України. Сили спеціальних операцій продовжують вживати асиметричних дій для підриву наступальних можливостей російської армії, повідомляє телеграм-канал Сил спеціальних операцій ЗСУ. Мис Чауда являє собою безлюдну місцевість. Найближче села від ймовірного місця пуску та зберігання шахедів розташовані на відстані 15 кілометрів або навіть більше. Тоді ж у Генштабі Збройних сил України також прозвітували про удари по російському військовому аеродрому Саки поблизу селища Новофедорівка у Криму. За даними українських військових, були атаковані місце зберігання БПЛА на аеродромі, а також декілька об'єктів ППО РФ, зокрема комплекси «Панцир С-1» та «Тор-М2». Після придушення засобів протиповітряної оборони противника знищено ангар, де зберігалися ворожі безпілотники «Оріон» та «Форпост». Разом із цим під удари Сил оборони України також потрапили в командно-диспетчерський пункт управління противника та військовий вантажний автомобіль «КамАЗ». Ступінь завданої шкоди уточнюється, йдеться у повідомленні. Обидва ці безпілотники є розвідувально-ударними, але частіше використовуються для розвідки на Миколаївському та Одеському напрямках, а також для ретрансляції сигналів наведення ударних БПЛА типу «Шахед», «Герань» тощо. Склади дронів «Оріон» також були атаковані на російському військовому аеродромі Кіровське. Українські військові 14-го окремого полку 1-го окремого центру сил безпілотних систем ЗСУ опублікували кадри завдання ударів по цій авіабазі. На відео зафіксовано влучання БПЛА по двох ангарах. Ну а військовий аналітик Sky News Майкл Кларк говорить, що Україна готується здійснити якусь велику атаку на Крим. І це може бути як морське десантування ЗСУ, так і масована атака по Керченському мосту. І з його слів, враховуючи те, які глибокі удари українці зараз мають, то навіть атака на Керченське міст, що з'єднує Крим з Росією, може бути не виключеним, додає він. Кларк наголосив, що тому, що нещодавно Україна атакувала низку радіолокаційних станцій та об'єктів протиповітряної оборони росіян, зокрема в Криму. Ви можете створити прогалину в завісі протиповітряної оборони, ну а потім захотіти вставити щось у цю прогалину, щоб отримати щось ще цінніше, наголосив Кларк. Військовий аналітик наголосив, що вже кінця місяця погода стане холодною, вологою та сніжною, але він вважає, утім переконаний, що українці все ще можуть мати козирі в рукаві. Українці люблять робити сюрпризи, вони знають, що це впливає не лише на росіян на передовій, але й на сприйняття Заходом того, як справи в Україні, додав він.
Нагадаємо, що колишній міністр оборони Великої Британії Бен Воллес закликав зробити півострів Крим непридатним для життя. Він наголошує на важливості Криму для диктатора РФ Володимира Путіна. Політик нагадав, що півострів для фюрера є сакральним місцем. Я думаю, ми повинні пам'ятати про те, що мотивує Путіна. Путін любить ідею домінування над Україною, захоплення України. Крим – це Росія. Якщо прочитати його промови 2014 року, він порівнює Крим із Святою Горою, зауважив екс-міністр. Тому Воллес закликав світ допомогти Україні отримати можливості для далекобійних ударів, щоб зробити Крим нежиттєздатним. Нам потрібно задушити Крим, і я думаю, якщо Путін розуміє, що йому є що втрачати, що він непридатний для життя або не може функціонувати. І цей міст нам потрібно Тауруси із Німеччини, нам потрібно зруйнувати Керченський міст. Бо ця статуя Путіна, і я думаю, що якщо ми це зробимо, Путін раптом зрозуміє, що йому є що втрачати, підсумував Воллес. Натомість в адміністрації Путіна прокоментували заклик Воллеса. Речник Кремля Пєсков назвав заяву дурню та наголосив, мовляв, Москва не вважає за необхідне їх коментувати. Давайте коментувати такі заяви чинних міністрів оборони. Щодо колишніх міністрів оборони, тим паче тих, хто робить такі дурні заяви, не вважаємо за необхідне їх коментувати, висловився Пєсков. Ну а я, глядачі, щиро вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.